Доброго вечора! З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас з вами такий перекус весняний, капустяний перекус. Готується швидко, з'їдається теж швидко, можна на перекус, можна до якогось гарніру, вже то як хочете собі. Виходить дуже смачно. Що в мене є? 250 грамів фаршу. Фарш змішаний. Свино-курячий і вже тут помелена цибуля. 250 грамів капусточки залишилося, і так воно вийшло плюс-мінус, тут десь 230, тут десь 270, ну 250 грамів. На цю кількість беру 2 яйця, 2 столові ложки борошна, сушений чесник, сіль і мелений перчик до смаку і олійка для обсмажування. Перш за все і поставила водичку, потрібен буде окріп. Можна без нього, але мені більш подобається, коли капусточка трішечки пропарена. Вона і м'якша, і такого різкого запаху не буде. Для цього потрібно, нарізаємо капусту. Я її нарізаю ось такими рівненькими смужками довгими. А потім розвертаю і нарізаю ще ось такими дрібненькими. Сильно дрібнити не потрібно. Так як сало на зажарку, як ріжемо цибулю на засмажку, як ми робимо, і висипаємо це. Ось так. І нам потрібно буде залити окропом, щоб вона трішечки постояла. Заливаємо окропом і залишаємо на декілька хвилиночок. Ось так, щоб покрило трішечки. Ось так притоплюємо капусточку на декілька хвилиночок, щоб трішечки схолола водичка. І капусточка стане м'якішою. Капусточка стала м'якшою, вже я можу взяти руками, і вона стала м'якішою. Я просто відціжую воду. Ось так. На хвилиночку отак її, щоб вона трішечки схолола, тому що будемо вбивати яйця. А поки вбиваємо яйця, додаємо фарш. І трішечки змішуємо просто з фаршем, тому що буде тоді важче нам. До речі, я не сказала, що для цього рецепту капуста тільки молода проходить. Оця рання свіжа капусточка.
Додаємо борошно, додаємо яйця. Можна додати замість борошна манну крупу, але потім на одне яйце більше і десь на півгодинки залишити, щоб розбухла манка. Ось так, 2 яйця додаємо сушеного чесничку, десь чайну ложку я додаю ось так. І сіль і мелений перчик до смаку. Можете додати спеції, які вам подобаються, але потім переб'ється запах саме капусточки, аромат і смак переб'ється. І гарненько змішуємо. Я роблю це виделочкою найзручніше. Повинна консистенція бути така, як на густі млинці, на густі оладки. Дуже ароматна суміш вийшла. І залишаю хвилин на 10, щоб теж клітковина у борошні розбухла. І капусточка стане ще м'якішенькою, і будемо смажити. Поки наша суміш відпочиває, а ми будемо робити соус. Можна зробити сметаною, можна додати майонез, як вам заманеться, що ви хочете. Можна взагалі без соусу, але соус набагато смачніше. Я буду робити із сметаною, така в мене гарна сметана однорідна. Свіженький з городу кріп. Теж додаємо сюди. До речі, це така заправка і до кабачкових млинців, і що ви не робили, овочеві, які підходять кругом. Так, в мене немає свіжого часнику вже, а є заморожений. Я показувала, як я його заморожую. Він пахне. Самий звичайний часничок. Я розріжу на невеличкі шматочки, щоб він швидше розстав. Трішечки приперчую. І, звичайно, трішечки присолюємо, тому що сметана вона більш нейтральна. Ось і все. Приступаємо до смаження наших таких капустяних млинців із фаршем. Нам потрібно, щоб гарно розігрілася сковорідка. Смажимо обов'язково на сковорідці з кришкою. Смажимо, розігріваємо сковорідку, наливаємо так олійки, щоб вона покрила дно. Розігріваємо сильно сковорідку, потім прикручуємо вогонь і на середньому вогні під закритою кришкою смажимо з обох сторін, декілька разів перевертаючи, щоб у нас капусточка не хрустіла.
Кипить, закипає, значить, олійка готова. Отак, беру ложку, не більше, більше не потрібно. І формую отакі млинці тоненькими. Змащую олію для того, щоб гарно відставало. Викладаємо на відстані один від одного, для того, щоб посмажились рівномірно з усіх сторін. Накриваємо кришкою і прикручуємо газ. Перевертаються вони дуже добре. І так, з однієї сторони підсмажуємо не довго, щоб вони були не коричневі, а такі рум'яненькі. І знову накриваємо кришкою. І так до готовності. Потім покажу, скільки в нас вийшло і як це воно виглядає. Ось така в нас вийшла смакота. Підсмажені, гарненькі. Камера трішечки не передає самого кольору. Аромат стоїть дуже смачний разом із цією намазочкою. Дуже-дуже смачно. І що я вам хочу сказати? <clears throat> Вийшло дуже смачно, один я вже з'їла. Вони, що ці теплі, ці гарячі, що будуть холодні, їх можна їсти, вони ну просто неймовірно смачні. Можна їсти без оцього соусу намазки, можна з ним. На смак щось середнє між біляшами і пиріжками з капустою. Смак, я вам кажу, неймовірний і неповторний, ні з чим не зрівняний. Якщо взяти по складовим, 250 грамів фаршу, що ви з ним зробили? Навіть пельменів, ну, півтора десятка не наїлися б. На котлети не вистачить. Ті самі 250 грам капусти молодої навіть на салатик не вистачить. А отак на вечерю зробили, чи то кашу якусь, чи макарони, чи щось відварили. Вам готова вечеря для великої навіть сім'ї. Тому ось так. Нехай вам смакує, готуйте. А з вами, як завжди, я, Любов і вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось. І кажу, як завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже.